Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо куряче філе за моїм рецептом. Філе виходить соковите та ніжне. Давайте приготуємо разом. Філе нарізаємо, як вказано на відео. До філе додаю я універсальну сіль. Кого цікавить склад універсальної солі, перейдіть за посиланням під відео. Якщо не будете робити універсальну сіль, то добавте свої улюблені спеції. Філе обмакуємо в борошні. Викладаємо на розігріту сковорідку. Додайте шматочок масла. Обжарюємо з двох сторін на великому огні. Якщо масла не вистачає, добавте ще. Нарізаємо три зубчика чесника. Не забувайте перевертати філе. Філе має золотистий колір. Ставте на маленький вогонь. Додаємо дві столові ложки соєвого соусу, Додайте одну столову ложку соку лимона, чесник. У мене вдома не було меду, то я додала трішки цукру. Цукор додасть яркий смак та колір. Філе готове. Шкода, що не можу передати вам аромат. Філе вийшло соковите, ніжне та смачне. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я!